Підтримка армії є одним із пріоритетів для Кременчука. Місто регулярно передає військовим автомобілі, дрони, обладнання для розвідки та зв'язку. Черговим таким внеском стала портативна супутникова станція, яка забезпечить стабільний інтернет у будь-якій точці фронту.
Продовжуємо допомагати 47-й бригаді, бригаді «Маґура». Їм потрібне сучасне обладнання телекомунікаційне для зв'язку з підрозділами, зв'язку з засобами безпілотними, і хлопці вкрай потребують його постійно. Дякую Олександру Володимировичу за те, що він продовжує опікуватися своєю бригадою. Він є, мабуть, головним почесним волонтером бригади «Маґура» і зараз теж буквально через кілька годин все це відправить на фронт.
Starlink необхідний бійцям для виконання бойових завдань. Він забезпечує стабільний інтернет навіть там, де відсутня інфраструктура або вона пошкоджена. Завдяки такому обладнанню військові можуть координувати дії між підрозділами та отримувати актуальні дані з поля бою в режимі реального часу.
Дякую Кременчуцькій громаді та особисто вам, Віталій Олексійович, за постійну підтримку. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Єдність тилу та фронту є одним із найпотужніших орієнтирів на шляху до нашої спільної перемоги. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.